Уявіть картину. По вулицям Нью-Йорка біжить широкоплечий чоловік і в руках несе заплакану дівчинку в червоних черевичках. «Тату, давай відпочинемо, я вже так втомилася», – кричить дівчинка, а він все одно біжить, а за ними женуться люди в чорному. Ні, не то, що з фільму, не Вілл Сміт, а прям реальні спецслужби. Люди в чорних костюмах женуться за ним. Він стрибає в таксі і дає таксисту цілий долар. І той радо погоджується відвести його аж до іншого міста. Цікаво, як все почалося? Давайте дивитися разом. Уявіть, маленька дівчинка в зеленій блузці, в червоних черевичках, яка може спопелити весь світ. Але все, що вона хоче, це щоб тато не помер. І щоб мама була поруч. І це не просто жах, це роман Стівена Кінга «Та, що породжує полум'я». Це особливий роман, і тому його варто прочитати. У молодості пара студентів Вікі і Енді вирішують прийняти участь у таємному урядовому експерименті з психоактивною речовиною. Побічні ефекти – не нудота, не запаморочення, слава Богу, а всього лиш здатність до гіпнозу і телекінезу. Ну, а також як побічний ефект народження дитини зі здатністю до пірокінезу. На жаль, мати сімейства Вікі трагічно загинула, і Енді разом зі своєю дочкою Чарлі мають тікати від уряду, який вирішив, що дитина, яка під час істерики може підпалити весь світ, це дуже гарна зброя. А чи вдалося їм втікти, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цей роман. Особисто для мене ця книга не про вогонь. Це книга про втому, про любов і про втрату. Самотній батько не має права зламатися, а маленька дівчинка не має права бути дитиною.
Чарлі дуже любить свого батька, і це видно на кожній сторінці. А Енді, попри втому, страх і страшенний головний біль, завжди вибирає її. І в цьому виборі не героїзм, а батьківство. Стівен Кінг неочікувано ніжний в цьому романі. Він дуже тонко передає глибокі стосунки дитини і батька. І саме це зачепило мене в цій книзі. Дякую, що були зі мною. Читайте гарні книжки і до наступної зустрічі!